Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Слухайте уважно, дійсно сенсаційні новини. Сполучені Штати Америки призупинили надання підтримки для радіолокаційних систем Falcon шістнадцять, що перебувають в Україні. Це може позбавити українські військово-повітряні сили найважливіших засобів повітряної протидії в критичний момент війни. Втім, є можливість перекласти тягар на французькі винищувачі Dassault Mirage дві тисячі, адже вони оснащені власними потужними глушниками, і жодні американські фахівці не беруть участі в їхньому програмуванні. Франція в кінцевому підсумку може передати десятки надзвукових «Міраж дві тисячі», перші кілька вже перебувають в Україні. Володимир Зеленський кардинально змінив позицію щодо угоди про корисні копалини в кращий бік, повідомив спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я дуже вдячний і радий, що Зеленський за останні кілька днів змінив позицію. Він фактично вибачився за все це. Він сказав: «О ні, ні, ми б хотіли б цю угоду. Я думаю, що у нього було жорстке пробудження», заявив спікер Палати. Польща пригрозила розірвати контракт зі Starlink, якщо Ілон Маск відключить Україну. Глава Міністерства закордонних справ Польщі заявив, що країна щоразу сплачує SpaceX п'ятдесят мільйонів євро за послуги Starlink. Якщо Маск відключить термінали для України, Варшава розгляне альтернативних постачальників. Президент Латвії закликав країни Європейського Союзу запровадити військовий обов'язок, наголосивши, що континент залишається досить слабким у військовому плані. Країна вже впровадила обов'язкову військову службу для чоловіків у дві тисячі двадцять третьому році та збільшила витрати на оборону до чотирьох відсотків валового внутрішнього продукту. Водночас у Великій Британії не розглядають запровадження військового обов'язку. Дональд Трамп хоче, щоб Зеленський пішов на поступки територіями Російської Федерації, а також зробив кроки щодо проведення виборів і, можливо, пішов у відставку з посади президента. Трамп приватно сказав своїм соратникам, що він не відновить надання військової допомоги та розвідувальних даних Україні, навіть якщо Київ та Вашингтон підпишуть угоду про корисні копалини, пише ен бі сі News. Натомість Трамп хоче побачити зміни у ставленні Зеленського до мирних переговорів із Росією, зокрема готовність піти на такі поступки, як передати території Російській Федерації. Армія Російської Федерації завдала удару безпілотником по селу Івашки на Харківщині. Наразі відомо про двох загиблих цивільних – жінку та чоловіка. Ще один чоловік отримав важке поранення. Росіяни намагалися взяти під вогневий та фізичний контроль трасу Покровськ-Костянтинівка. Є певні ризики, але вона не перерізана. Західні спецслужби мають посилити співпрацю задля підтримки України. Таку думку озвучив президент Німецької федеральної розвідувальної служби. Я особливо стурбований загальною ситуацією у світі. Війна, яку Росія веде проти України, є центральною темою, але немає майже жодного конфлікту, оцінка якого не змінюється новою адміністрацією у Вашингтоні, сказав президент Німецької федеральної розвідувальної служби. Франція передасть Україні військову допомогу на сто дев'яносто п'ять мільйонів євро із відсотків заморожених російських активів. Також Франція пришвидшить передачу легких танків та бронетранспортерів. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.